Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, по понеділках у нас рубрика ввечері о 20-й годині за київським часом «ТЄРЄМОЧЄК». Комусь воно не подобається, комусь подобається. Будемо розглядати, як завжди, що робиться у них в Кремлі, за поребриком, чим займаються, чого бояться, які в них страхи, що нам карти покажуть. І так. Готуються до якогось, до чогось готуються, до якоїсь помсти. По домовленостях. До речі, все йде по домовленостях. Зараз я запитаю, ці домовленості, які я тут бачу, це є з українською стороною, чи це є з нашими партнерами? Скоріше за все, домовленість дуже гармонійна. Це четвірка жезлів, гармонія тут іде з нашою владою. Звичайно, ви розумієте, що не Зеленський напряму з Путіном, хоча можна і запитати. І так, домовленість. Тут щось домовилися. І ця домовленість вже дуже давно. Ми про це дуже часто говорили. У них домовленість ще з початку часів правління Зеленського. І так, дивимося далі. Я бачу, що тут готується якийсь напад, до якогось штурму, щось готується. Сьогодні зранку ми дивилися на, сподіваюсь, ви дивилися, на Харківському напрямку, там наші розгромлять їх. І так, дивимося, що вони, ну, те, що планують, нам вже показало. Ось, якась помста готується. Це, скоріше все, може бути і за Кримський міст. Ось. Це може бути за все, що завгодно. Ось якось так. Трошки такі дурноваті у них, відверто вам скажу, таке дурнувате щось робиться. П'ята нога не знає, що робить ліва. На публіку говорять одне, роблять зовсім інше. Телемарафон теж. Ви знаєте, це вже, ну, настільки очевидно, я не знаю, це тільки сліпий не бачить. І так, дивимося. Що робиться за поребриком конкретно?
У них там трошечки йде розгубленість, темні часи настали, і там кожний за себе. Кожний намагається не втратити владу, втратити якусь свою позицію. Те, що боротьба йде за якесь місце, це ми вже говорили, це вже йде давно. Один одного намагаються підсидіти, яму вирити, ось, зачепитися хоч якось, тому що йдуть репресії, тому що йдуть конкретні розборки на Росії. У них же ж все йде провально. І це провально треба на комусь злість, як сказати, відігратися на комусь треба. От вони відіграють. Відіграють. Чим це закінчиться, їхні ці ігрища? Трошки воно утихомириться, але, знаєте, після того, як хтось конкретно займе місце. Той, хто візьме, як то кажуть, знаєте, є така американська приказка, я сподіваюся, що я її правильно. Той, хто вхопить приз або пиріг. Ось якось так. Той, хто вправно візьме владу у свої руки. Зараз я ще подивлюся, що там з Путіним. Ну, Путін послаб, це і так ми всі знаємо. У нього немає ні перемог, не з тими людьми він заключив переговори. Якось так. Верніше, навіть не переговори, а не з тими людьми він почав війну. Ось як я скажу. Не з тими, не на тих поклав ставку. І тепер я ось відверто вам скажу, що там дійсно страхи якісь відбуваються. Там кожен боїться за себе, за свою родину, трясуться як зайці. Ось, війни я не бачу, що... Ну, кожний, ще раз повторюю, що кожний, тому що карти знову це повторюють, що кожний намагається укріпитися, містечко собі, хоч якесь знайти, щоби по голові не получити. Ось якось так. Якось так. Що чекає Росію наступним часом? Тяжкі, нелегкі часи, скажу так, і розбите серце. Ось, але поки що не показують карти, що Росія розвалюється. Тут ще є якісь сили, які утримують це все. Тобто я не бачу, що Росія розвалюється. До розвалу Росії ще ого-го як далеко. Ось. І наскільки я бачу, що не всі хочуть, щоб Росія розвалилася. Не всі, на жаль.
Тут навіть і не захід, тут більше, ніж просто захід. Скоріше тут не страх перед Росією, а скоріше за все, вони не знають, що з ними робити. Ось якось так у мене пішло. Гаразд. І так, дивимося маленького принца. Маленького принца для України. Ну, важкі часи, дуже важкі. І фінансово. Матеріально і фінансово в Україні наразі дуже важкі часи. Україна дуже швидко обнуляється, ось як я бачу. Дуже швидко. І, будемо так говорити, стоїть трохи на роздоріжжі. Важкі часи. Наразі найтяжче стало. Гірше, ніж було це на початку повномасштабного, чи в 2014 році. Ось зараз, на даний момент, як фінансово, у нас не хватає, наскільки я бачу, ресурсу, людського ресурсу не вистачає, не вистачає зброї. У нас багато чого не вистачає. У нас не вистачає при владі клепків. Ось, у нас при владі непрофесійні люди, які тільки хапужничають у свою конорку. Ось. А народу зараз дуже важко живеться. Дивіться, починається з десятки мечів і закінчується десяткою жезлів. Це складна ситуація. Ви знаєте, вже ну, гірше вже нема куди. Ось так думають люди. Ось так люди думають. А іде все ще до гіршого. Зараз я перевірю. Те, що мені йде, зараз я перевірю. На жаль, буде ще гірше. На жаль. Я розумію, особливо військовим буде. Не переливки. Дуже важко буде військовим, дивіться. Дуже важко. На жаль. Кажу так, як є. І у нас ще в кінці диявол випав, військові наші, розбите серце і журба, журба, печалька, як я завжди кажу. Журба, туга, емоційний впадок, ось, не буде мотивації. І дуже важкі часи йдуть на наших військових, особливо військових. Особливо військових. Давайте я зараз трошки ж треба щось позитивного. Та ж люди просять. Але звідки я візьму позитивного, якщо його немає? Ось, бачите? Позитив. Закритий від нас позитив. Все позитивне наразі закрите. На жаль. На жаль. На жаль, темні часи і місяць випав.
Давайте запитаємо інакше. Не, ви знаєте, нелегкі часи йдуть для українців, ще більше буде випробування, ще важче буде, на жаль. Чи буде просвіт? Чи буде просвітлення якесь? Ви знаєте, щоб просвітлення було, треба ось ту енергію, той запал, треба, щоб у нас все йшло в одне. Тобто і влада, і народ були на одній хвилі. А у нас влада несерйозна, народ бореться, військові борються, а влада, на жаль, ні. Ось якось так. Якось так. Ну, вибачте мені, з такими розкраданнями, з мільярдами гривень, які йдуть десь на офшори комусь. Подивіться попередні розклади. Ось. І ви зрозумієте, що війну виграти неможливо. І якщо ви бачите, що якийсь таролог каже вам, все закончиться очень быстро, це значить, що очень быстро закончиться Україна і український народ разом з Україною. Нічого не закончиться быстро. Виглядає так, що це тягнеться дуже надовго. На жаль, сьогодні дуже невтішний розклад для нас. Подивимося в середу. Можливо, до середи щось зміниться. Я сподіваюся. Але у народу вже немає що давати. Що може дати народ, як він уже сам нічого не має? А наші все розтягнули, ті, що там сидять на Банковій. Ось якось так. Щиро дякую вам за увагу. На жаль, ну давайте ну хоч щось. Отут, в принципі, остання карта – це перемога. Так? Тільки за патріотизму українського народу і військових щось може статися. Ну, те, що у нас несерйозна влада, її треба десь ізолювати від прийняття рішень, огородитися від рашки-парашки, і тоді можна зажити. Не раніше. Поки Росія не розвалиться, нічого не буде. Вибачте мене, не можу сказати вам нічого втішного. Але йде все до того, що Україну можуть знищити. На жаль. На жаль.
Боротьба буде продовжуватись. Буде продовжуватись боротьба. Ось буде боротьба йти далі. І довго. Наше майбутнє поки що буде складатися з великих війн на виснаження, на утримання хоча б того клаптику землі, якого ще не забрали. На жаль, мої любі, я не бачу тут втішного нічого. Ну як можна виграти війну, якщо нема чим, нема ким, з ким, вірніше? А влада не за Україну, на жаль. Базікати можна дуже багато. Трендіти на малахвоні можна і відбілювати хороших русських, за вуха їх притягувати. Але, вибачайте, я його не дивлюсь, у мене на то часу нема, на ті дурниці. Ось, але, на жаль, так воно є. Щиро вам дякую за увагу. Бачите, боротьба продовжується, але це тільки проект. Це тільки проект. Як воно буде, залежить від кожного з нас. Від кожного з нас. Бережіть себе, мирної вам ночі і разом до перемоги.